У мене було від першого року, коли я набирав 10 кілограм за 3 дні ваги, те ж, про що ти говориш, я просто не знав, що воно так буде натягуватись.
Мгм. Да-да-да.
Це, типу, досвід.
Мгм.
На наступний рік я набрав 5 кіло. Розумієш?
Мгм.
Типу, я постійно так змінювався, і тільки от сьогодні я можу сказати, що я, наприклад, там без цукру вже хочу бути не місяць, як пропоную людям, да, спробувати.
Мгм. Мгм.
Бо я знаю, що люди більше не витримають, я їм і не пропоную більшого.
Мгм.
А я собі беру вже 4 місяці. От абсолютно ніякого доданого цукру. Ну, бо не цукор, який ложкою, а той, який в продуктах доданого цукру.
Ну да, да-да. Окей.
І це складніше, але що я зрозумів, що тільки там через місяць починаються ці зміни. А коли ти ніколи не заходив за цю грань місяць, то ти не знаєш, що там далі буде.
Мгм.
І ти пробуєш, а що буде далі? І що буде далі? І ти таким чином потім звертаєш увагу, що ти вже на те, що раніше пропускав, ти вже на це не готовий. Ну, типу, там, об'їдатися і так далі.
Мгм.